Так, ну що ж, телеканал Київ 24, як завжди, про все найважливіше, що відбувається в усьому світі, в Україні, в нашому любому Києві. Закликаємо вас бути разом з нами 068 044 044 1. Сьогодні якось у нас так пішло, що в наших месенджерах багато пишете ви про магію і кажуть, що вона дійсно сьогодні в студії присутня, літає в повітрі. І пані Алла просить начаклувати швидкої перемоги і миру. Пані Алло, обов'язково все, що від нас залежить, ми зробимо. Але як показує досвід, така найкраща магія, яка працює, це та, коли ти дійсно докладаєш якісь зусиль. Ти не чекаєш, коли ось так оп, і все зміниться.
Угу.
І насправді ця магія працює в усіх сферах життя. Це працює навіть до того, що ти виходиш на вулицю, а там дуже красиво. Бо ця магія часто створюється ким? Нашими комунальниками, бо вранці вони вже там з 5 ранку ходять і все так вичищають, щоб все було красивенько, знаєш, прибирають, щоб наше місто сяяло.
Угу.
І найкраще працює ця магія, коли і всі люди, які живуть у кожному місті, усе роблять для того, щоб воно було чисте, щоб воно було сяяло, тішило. І так от, коли виходиш і бачиш цю красу навколо, то ти і внутрішньо починаєш якось так більше світла мати.
Так от, до магії чистоти у вас буде нагода долучитися, шановні друзі. 20 вересня до Всесвітнього дня прибирання у столиці відбудеться загальноміська толока. Прибирання стартує о 10 ранку, одночасно у всіх районах Києва. Учасників забезпечать базовим інвентарем, а вивезення сміття організують районні адміністрації разом із комунальними службами. На кожній локації працюватимуть координатори. Для безпеки учасників визначені адреси найближчих укриттів на випадок повітряної тривоги. Адреси проведення в кожному районі ви зараз бачите на своїх екранах. Ну і я нагадаю, що у Києві стартував осінній місячник з благоустрою. В департаменті територіального контролю повідомили, що до 31 жовтня у всіх районах міста проводитимуть посилені інспекції. Також фахівці перевірятимуть стан території, фіксуватимуть порушення, контролюватимуть їх усунення. За підсумками роботи кожен район отримає оцінку ефективності за низкою критеріїв. Це очищення будівель від графіті, ліквідація стихійних сміттєзвалищ, прибрання прибудинкових територій, ну і також встановлення обмежувальних елементів для запобігання паркуванню на зелених зонах.
Роботи багато, як її будуть робити Михайло Абрамов, перший заступник директора департаменту територіального контролю міста Києва, якраз детальніше нам розкаже, тим паче пан Михайло якраз до нас сьогодні завітав.
Дякую, що запросили у студію, надали можливість розповісти більш детальніше про те, що ми плануємо під
Угу.
От
час осіннього місячника.
Давайте поетапно розпочнемо, мабуть.
Етап.
з дня World Cleaning Day.
Угу.
Толока буде проведена 20 вересня. Вона загальноміська, що припадає на Всесвітній день прибирання. Вона розпочнеться о 10 годині на всіх локаціях в місті Києва. Їх вже визначено більше 30 локацій. З цими локаціями можна ознайомитися на сайті Департаменту територіального контролю. Як ви вже казали, що всі ці локації передбачають поруч бомбосховище. В разі якоїсь повітряної тривоги всі учасники можуть сховатися в цьому бомбосховищі, перечекати повітряну тривогу і продовжувати прибирання. Зараз ми тим самим бажаємо підтримати комунальні служби, тому що на сьогодні час їм дійсно важко, є дефіцит кадрів, більша частина цих працівників пішло б воювати, і незважаючи на ці обставини, вони все одно підтримують порядок, вони прибирають і вночі, і зранку. І якщо ми вийдемо в суботу і приймемо участь родинами, хто як у кого вийде, то тим самим ми їм подякуємо за свою роботу.
Якщо так брати, World Clean Day, він відбувається по всьому світу, і там десь одномоментно 91 мільйон людей прибирає, я так дивилася минулого, навіть більше.
Більше, більше. Також 20 вересня прийме участь український рух Let's Do It Ukraine. На їхньому сайту теж є локації, є волонтери, які будуть зустрічати, вони теж забезпечать повністю інвентарем. І прийме участь більше 200 країн, і залучено буде більше 100 мільйонів людей.
100 мільйонів людей,
100 мільйонів, уявіть собі.
Більше 100 мільйонів.
які одночасно. Добре, а якщо подивитися, це ж не перший рік відбувається якраз така акція, і у нас у Києві, зокрема. Наскільки помітно зростає кількість людей, які щороку доєднуються до таких толок?
Динаміка приємна. Якщо ми порівнюємо з весеннім місячником, осіннім, то ми бачимо, що кожного разу кількість людей і бажаючих прийняти в цьому участь збільшується. Це показує дійсно, що люди ставляться відповідально стосовно свого міста, їм не байдуже їхній санітарний стан, тому вони виходять родинами. Ми бачимо, що на завтра передають гарну погоду, тому всіх запрошуємо, будемо раді, приємно провести час на вулиці.
Тим паче. Базовий інвентар буде забезпечено, правильно? Всіх, це, я так розумію, що людям не потрібно там подавати якісь заявки чи просто прийти Прийти відразу на локацію і все? Чи якось попередній запис має відбуватися?
Вони можуть зайти на сайт Департаменту територіального контролю, вибрати свою локацію, яка їм ближче знаходиться до їхнього будинку, і просто прийти, всім іншим їх забезпечить гарним настроєм, інвентарем, все забезпечить на місці.
Головне прийти, головне бажання, ініціатива.
Головне прийти. Але хотів би зауважити, якщо деякі побачать, що ці локації знаходяться далеко, не обов'язково йти на ці локації, такі як там ОСББ, ЖБК, гаражні кооперативи, на жаль, санітарний стан біля них бажає кращого, вони можуть в цей день прибрати це сміття, долучитися до цієї толоки і навести лад біля своїх прилеглих територій. Да, тому що я хотів би пояснити, що під час цього місячника буде посилений контроль з боку інспекторів благоустрою, як і міських, так і районних державних адміністрацій стосовно контролю санітарного стану.
Самоорганізуватися, правильно?
Є такі ділянки, що прибирають внутрі, а поруч складаються сміття біля паркану вже. Вони рахують, що це не межі їх, то я хотів би їх попередити, що згідно правил їхня прилегла територія 20 метрів, теж вони повинні її утримувати в належному стані. Якщо буде зафіксоване неналежне утримання цих ділянок, будуть складатися адмінпротоколи і притягуватися їх до адміністративної відповідальності.
Так, пане Михайло, отут давайте розберемось, бо ви якось кажемо, всі приходьте, а потім вас можуть покарати. Якось це так звучить. Тобто, за ким будуть слідкувати, хто де складає ці, ну, сміття?
Так, кого це стосується насамперед?
Кого це стосується?
Угу.
Адже прийшла, наприклад, родина, вони не знають, вони бачать отут місце, де складати. Хто за це відповідає тоді?
Я говорю про власників підприємств, про власників гаражних кооперативів, якихось установ, які не утримують біля своїх будинків територію у належному стані.
Ага.
Збирають сміття, не вивозять гілля обрізане. Тому я пропоную під час цієї толоки подбати про прилеглу територію, привести її до належного стану, тому що в подальшому до кінця жовтня буде посилений контроль з боку інспекторів. І якщо будуть виявлені ці факти, будуть притягувати. Для того, щоб це не допустити, потрібно утримувати цю територію у належному стані.
Це відбувається окремо від толоки, окремо від того, що буде завтра, нагадаю, 20 числа в World Cleaning Up Day, ну, Всесвітній день прибирання, Всесвітній день чистоти.
Окремо від толоки.
От я хотіла ще на ньому так трішечки зосередитись, адже ось тут цікаво, оскільки це вже така багаторічна традиція, скажіть, а чи є якась інформація, хто був наймолодший, хто приходив прибирати, або найстарший? Адже це такі статистичні дані, які насправді дуже часто піднімають настрій.
Ну, коли люди приходять, ми не запитуємо свідоцтво про народження чи паспорт, але ми бачимо, що це приходять і маленькі діти, і приводять вже більш старший вік, І це приємно, що долучається різний вік населення до прибирання міста.
Угу. Цілими родинами, так, приходять?
Цілими родинами приймають участь.
Це не може не радувати.
Отримують гарний настрій, тим самим дякують комунальним службам, підтримують їх в такий важкий час, який сьогодні у нас, на жаль, є.
Пане Михайле, все це відбувається, я так розумію, в рамках осіннього місячника з благоустрою, який стартував у нас з 15 вересня, вже фактично 4 дні. Що за цей період часу було зроблено? Бо ми ж розуміємо, що це не лише про прибирання йдеться.
Так, дійсно, 15 вересня, згідно розпорядження Київської міської державної адміністрації, стартував осінній місячник. Він буде тривати до кінця жовтня. Під час цього місячника визначені критерії оцінки роботи комунальних служб, райдержадміністрації. Одні із критеріїв – це там основні – це прибирання, графіті, ліквідація всіх сміттєзвалищ, стихійних сміттєзвалищ. Одна із найважливіших критерій – це є відпрацювання скарг по 1551. Ми будемо контролювати ці відпрацьовування скарг. І людина, якщо бачить зараз, що є десь порушення благоустрія, вона може зв'язатися, зателефонувати на гарячу лінію 1551, і ця скарга буде відпрацьовувати, і ми будемо контролювати хід виконання відпрацювання цієї скарги.
І от якраз у цій ситуації це будуть працювати оці інспектори, які можуть потім виписувати штрафи, приписи і все інше, адже ті люди, які відповідають за ту чи іншу територію, вони мають робити це всі на 100%. 1551, до речі, можна ще знову ж таки і в додатку відправляти. Так само будуть ці всі скарги перевірені.
Даже краще було би, якщо би скаргу залишали би в мобільному додатку, тому що якщо ви телефонуєте по телефону, ви скажете тільки адресу, а у нас бувають такі території, де важко буде знайти це сміттєзвалище, це накопичення сміття. А в мобільному додатку дає змогу залишити фотофіксацію до вашої скарги з координатами, і інспектор, коли буде її відпрацьовувати, він відразу буде розуміти, де вона знаходиться.
А мені дуже цікаво, пане Михайле, а взагалі яка у нас тенденція у місті з цими стихійними звалищами? Наскільки люди, так би мовити, виховуються, відповідні служби, відповідні люди, які якраз мають за цим слідкувати, наскільки помітно, що ось це виховання, воно йде добре, і там, наприклад, кожного року зменшується їхня кількість, чи ні?
Так, дійсно виховуються. Ми допомагаємо <laughs> виховувати. На жаль, зараз залишається проблема у нас по сміттєзвалищам на земельних ділянках, які покинуті. Чому вони покинуті? Є власник, він до війни виїхав за кордон, його неможливо притягнути до відповідальності, тому що він знаходиться за кордоном. І на цих ділянках накопичується сміття. Воно може бути по-різному накопичується. Хтось робить ремонт, і замість того, щоб вивозити це сміття на полігони, які передбачаються, вони знаходять це місце і починають викидати. Є приватний сектор, який не має бажання заключати договір на вивоз цього сміття, знаходять такі ділянки і постійно вивозять, скидають ці сміття. Ми в місті розпочали встановлювати камери, ми дивимося, виявляємо цих порушників, притягуємо до адміністративної відповідальності, тим самим ми ліквідуємо цей очаг сміттєзвалища. І таким чином у нас зменшуються ці сміттєзвалища, люди йдуть, заключають договір чи вивозять, наймають компанію, яка вивозить це сміття будівельне, і тим самим ми зменшуємо такі точки сміттєзвалища.
А наскільки великі штрафи?
В залежності, чи юрособа, чи фізособа. Якщо ми кажемо це про юрособу, це від 300 гривень до 700, а фізособа це від 700 до 1800 гривень. Так, дійсно, для такого порушення це маленький штраф, але вони передбачені Верховною Радою. Ми вже подавали подання щодо збільшення таких штрафів. А зараз ми працюємо в тому, що вже через суд стягувати з порушника прибирання таких сміттєзвалищ.
Так, щодо наших глядачів, я бачу, нам вже пишуть і відправляють там, подивіться, як на цій локації, подивіться на цій локації.
Відео, фото.
От, наприклад, нам пан Олег надіслав такий вигляд має парк на території медмістечка. Будь ласка, звертайтеся 1551, ось там якраз будуть переглядати, хоча ще є питання з приводу побутової техніки, питають наші глядачі, а куди їх викидати? Я розумію, що це, напевно, не зовсім до вас питання, але, можливо, ви можете порадити, адже розуміємо, в когось, наприклад, пральна машинка. Захотілося придбати нову пральну машинку, вона габаритна. Її просто виносити на вулицю, її заберуть комунальники, чи що тоді робити?
Дивіться, якщо ми кажемо про побутову техніку, то вона має метал, і є компанії, до яких ви можете звернутися, і вони вам безкоштовно її заберуть і відвезуть на там пункт прийому. Вони її здадуть і зароблять ще гроші.
Не, до речі, я так холодильник. Так, але я от розкажу, я, наприклад, свій холодильник, у мене так приходили якраз старий і забирали. Він вже був зламаний, але все одно, я так розумію, що там чи якісь деталі, чи щось. У моєї сусідки, у неї ще старий савдепівський холодильник, і у неї якраз проблема, не хочуть приїжджати, забирати. От що їй робити?
Потрібно знайти. Є компанії, які вивозять.
Ну, ми обдзвонювали, вона просила мене їй допомогти, ми обдзвонювали прям різні компанії і не приїжджають.
Якщо це буде... Ну, можливо, ви не знайшли.
Кажуть, такий нам не цікавить.
Ні, є, і їх забирають на металобрухт. Їх забирають. Можливо, про вашу техніку ви маєте на увазі, їх забрали на ремонт, а її можна здати на металобрухт і тим самим отримати ще кошти.
Угу.
А якщо ми кажемо про будівельне сміття, яке ми бачимо, що десь хто викидає біля сміттєвих банків, це не можна робити. Якщо ви робите ремонт, ви повинні замовляти компанію, яка вам вивезе це сміття. Вони мають талони на полігони. Те ж саме ви також можете купити ці талони на офіційний полігон і вивезти, замовити машину і вивезти це сміття. Не потрібно викидати сміття кудись за куточок, на якусь покинуту територію, якщо там ніхто не ходить. Це заборонено, і якщо ми будемо виявляти такі факти, ми будемо притягувати до адміністративної відповідальності, накладати штрафи.
Зрозуміло, почули вас, пане Михайле, ми вам дуже дякуємо за те, що сьогодні знайшли час і можливість до нас завітати.
І вам дякую.
Завтра усіх запрошуємо, 20 вересня о 10-й, правильно, пане Михайле?
Принагідно.
О 10 годині і з усіма локаціями можна буде ознайомитися на сайті Департаменту територіального контролю.
Долучайтеся, не будьте байдужими, бо ми пам'ятаємо, що чисте місто теж залежить і від кожного з нас.
А давайте по-чесному покажемо ще всім країнам, що насправді під час війни українці збираються, нагадаю, там більше 200 країн буде одночасно проводити цей Всесвітній день прибирання. І от якраз, щоб ви побачили, що в Україні навіть там найбільше людей. І тут ми знову перемогли.
Так, 100%, дякуємо.
Михайло Абрамов, перший заступник директора департаменту територіального контролю міста Києва, був з нами на зв'язку.
І на зв'язку теж, і в студії.
Дякую вам.
Світло, що включив, був у нас у студії.
Це ранок.
Дякую, що прийшли.
Дякуємо.
Дякую, дякую.
Дякуємо.
Дякую, гарного дня.
А з вами зв'язок ми тримаємо.